Слава Україні! Вітаю виноградарі і любителі винограду. Мене просили зняти відео, як виростити кущ винограду на арку. Ви можете, якщо ви садили виноград, чи в минулому році, чи весною, чи осінню посадили. Якщо от з цієї весни у вас піде в ріст виноград, ви можете його від голови куща вирощувати в один рукав або в два рукава. В залежності від того, що ви бажаєте отримати на арці і яка арка у вас буде шириною. Ну, перші роки, 1, 2, 3 роки, вам потрібно досягнути, щоб у вас ті рукавчики виросли до голови, до верху арки, в залежності, яка висота вашої арки. Ось цей кущ в мене вирощувався в один рукав наверх, він скоріше досягнув. І ще один кущик в мене вирощувався так в два рукава, але один рукавчик я пускав вверх на арку, а другий рукавчик пускав на горизонтальну шпалеру на висоті десь приблизно 1 метра. Ось ще покажу на прикладі оцього куща, молодого куща. Йому третій рік. Бачите, я вирощував від голови куща два рукавчика, і вони пішли в мене на арку. Так як арка в мене тут широка, я один рукав на одну площину пустив, другий рукав на другу площину пустив. І вже в цьому році, бачите, в мене вже рукав подовжився достатньо, і вже на ньому будуть вирощуватись лози на плодоношення. З кожної бруньки будуть пускати на горизонтальну площу на арці. І будемо отримувати урожай. Також мене запитують, які є старі кущі, старі, говорять, дивіться, що робиться. У мене кущ пропадає, кора відстає і кущ пропадає, певне. Ні, кущ не пропадає. У мене вже от на старих кущах кілька років я вже очищаю оцю кору під весну. Вона в основному відстає. Я її відчищаю. От покажу зараз вам ще на одному кущі. Ось тут повністю, бачите, лисе деревина получилася. Повністю, повністю, аж до верху я пішло. І ось очищаю я її, ту кору, тому що не варто її зберігати, під нею різні шкідники зберігаються.
І це не є добре. І зараз я вчора попробував вапном побілити таким розчином. Дезінфекція якась зробиться. І ще ось такий нюанс. Хто має котиків любимих. От в мене кицючка гострить кіготьки свої сюди. Треба захистити той корчик. Я зараз обріжу пляшки поліетиленові і одягну сюди, захистити хоча б на висоту більше як пів метра, бо котик може пошкоджити крепко виноградні рукави.